Триває вісімсот шостий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок дев'ятого травня окупаційні війська Росії втратили чотириста сімдесят вісім тисяч сімсот тридцять військових, сім тисяч чотириста двадцять дев'ять танків, чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят одну бойову броньовану машину, дванадцять тисяч триста сорок артилерійських систем, одну тисячу п'ятдесят вісім реактивних систем вогню, сімсот дев'яносто три засоби П П О, триста сорок дев'ять літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч сімсот сімдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, дві тисячі сто дев'яносто дві крилаті ракети, двадцять шість кораблів, шістнадцять тисяч шістсот вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та дві тисячі двадцять сім одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.